Лідер – це той, хто веде за собою. Прищеплювати дітям ці навички необхідно з самого маличку, вважають члени спеціальної дослідницької групи Полтавського інституту післядипломної педагогічної освіти імені Михайла Остроградського. Перш за все, говорять останні, лідером можна назвати ту людину, яка є успішною у навчанні, прагне досягти високих результатів у всьому. Таких дітей у класі згідно з новою моделлю лідерства може бути кілька.
Дуже жаль, що є розуміння обмежене лідерство, що це один в групі. Ні, ми виходимо з того, що кожний може розкрити в собі лідерські якості, знайти відповідну галузь, відповідну сферу прикладення своїх зусиль.
На засіданні присутніх ознайомили із навчальним посібником-довідником формування лідерської компетентності в школі. У ньому йдеться про те, кого можна вважати лідером, представлені системи лідерської освіти, які вже створені у світі. Втім, багато аспектів цього феномену залишаються недослідженими, а отже, у педагогів є необмежене поле для діяльності.
Ця книга це є імпульсним текстом, тобто в ній багато ще чого немає, але ми сподіваємося, що члени спеціальної дослідницької групи, коли будуть працювати кожний за тим напрямом, який обере, вони зможуть доповнити цю книгу своїми досягненнями, своїми здобутками, своїми роздумами.
В цілому ж формування учня-лідера має відбуватися не лише у виховній роботі школи та позакласного часу, а й протягом навчальних занять. Реалізація цього завдання потребує створення відповідних методичних матеріалів для педагога. Над цим і працюють члени спеціальної дослідницької групи.